Роботу виконала студентка другого курсу О П Східноєвропейські історичні студії Осеєва Оля. Ми з вами поступово переносимося в маленьку за своїми об'ємами країну африканського континенту, таку як Есватіні. Цікаво вона є для нас, тому що довгий час перебувала під протекторатом Великої Британії, і лише в другій половині ХХ століття есватинці вони змогли проголосити свою незалежність від Великої Британії. Відповідно, все це відбувалося шостого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, і ключовими причинами проголошення цієї незалежності було бажання місцевого населення отримати більший контроль над власною долею та ресурсами. Хоча, знову ж таки, ця країна за своїми площами була зовсім і не маленька, але бажання були. А також прагнення країни стати повноцінним учасником міжнародного співтовариства. І до здобуття незалежності Свазиленд був під протекторатом Великої Британії, що означало, що він керувався британським урядом, але мав певну автономію у місцевих справах. І до шістдесятих років ХХ століття багато країн Африки почали якраз таки проголошувати свою незалежність від колоніальних володарів, і Свазіленд наслідував їх приклад. І у той час, як багато колонізованих країн Африки боролися за незалежність через бажання позбавитися від влади своїх колоніальних завойовників, вона була під протекторатом Великої Британії. Проте це не змінювало бажання Свазіленду стати незалежною державою та контролювати свої власні справи. Зрештою, Великобританія погодилася надати Свазіленду незалежність, і шостого вересня, як вже згадувалося, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року було проголошено незалежність Свазіленду. Не менш цікавою є політична структура цієї країни, бо Есватіні є абсолютною дуалістичною монархією з конституційними положеннями та законами. Відповідно, головою цієї держави є король, або його ще називають Гем'яма, що дослівно перекладається як лев. І нині король Мсваті третій, який зійшов на престол у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, після смерті свого батька короля Собхузи другого, він у свої вісімнадцять років став повноправним правителем Есватіні. Що ще цікаво, що батьком Мсваті третього, якраз Собхуза другий, він в історії є королем, який правив найбільше років. Він правив вісімдесят два роки, і це в історії є найбільший термін правління у будь-якій взагалі монархії, імперії і так далі. І відповідно, так як король в Конституції, якраз Есватіні, він є символом єдності та вічності нації. І за традицією король править разом зі своєю матір'ю, її ще називають Длукловаті, що буквально перекладається як слон. І якщо ми подивимося навіть на герб Есватіні, ми можемо побачити там слона, відповідно, і лева, що якраз і позначає цю дуалістичність, цей характер правління. Відповідно, матір, вона була як духовний і національний символ держави. Якщо, знову ж таки, король, він був символом єдності, то матір вже була як духовний національний символ. І король, він призначає прем'єр-міністра від законодавчого органу, а також призначає більшість сенаторів і меншість законодавців до нижчої палати Лібандли. Лібандла – це парламент у них такий, так називався. І за допомогою дорадчої ради Конституція дозволяла королю призначати деяких членів парламенту для поставлення особистих інтересів. Тобто ці особливі інтереси, вони стосувалися громадян, які могли бути кандидатами на виборах, але не були обрані або могли не балотуватися як кандидати. Це робиться для балансу поглядів у парламенті, і особливо інтереси можуть стосуватися людей певної статі чи раси, людей з обмеженими можливостями, значущих членів бізнес-спільноти і також громадського суспільства, вчених і вождів. Відповідно, сам парламент, він був двохпалатний, знову ж таки, як вже згадувалося, він називався Лібандла і складався з сенату, було тридцять місць, десять членів призначалося палати зборів і двадцять призначався монархом, відповідно, на п'ятирічний термін. І палати зборів. Там було шістдесят п'ять місць, відповідно, десять членів обралися монархом і п'ятдесят п'ять всенародним голосуванням. І вибори проводилися кожні п'ять років і після розпуску парламенту королем. Останні вибори відбувалися двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, і голосування проводилося позапартійним шляхом. Усі вибори процедури контролювалися виборча та межова комісія. Щодо Конституції, то спочатку британський уряд пропонував Собузу другому прийняти Конституцію за вестмінстерським зразком, але король був проти цього, і, відповідно, коли він коронувався, це було в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, він розпустив парламент і змінив Конституцію. Відповідно, зміни в Конституції були протягом двадцятого століття, другої половини, і, відповідно, першої половини двадцять першого століття. Відповідно, зміни були також в сімдесят восьмому році, тоді вже з'явилася нова Конституція, що наказувала повернення до племінних традицій, і, відповідно, були зміни вже при Мсваті третьому, тобто були правки в дев'яносто дев'ятому році, в дві тисячі першому, і вже кінцевий результат Конституції прийняли влітку дві тисячі п'ятого року між королем Свазіленду і парламентом. Тоді виник конфлікт з питання прийняття нової конституції, бо монарх відмовився підписувати схвалений законодавцями проєкт, в якому, зокрема, передбачалося оподаткування членів королевської сім'ї. І тоді внесення необхідних змін двадцять шостого липня дві тисячі п'ятого року король Мсваті третій він підписав нову конституцію, яка зміцнила абсолютну монархію у Свазіленді. Як же згадувалося на самому початку, то Есватіні, окрім внутрішніх питань, ще й вирішувала міжнародні питання, тобто презентувала себе міжнародній спільноті. Відповідно, Есватіні є членом Організації Об'єднаних Націй, Співдружності Націй, Африканського Союзу, Спільності ринку Східної та Південної Африки та Співтовариства розвитку Півдня Африки. І станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік це єдина країна в Африці, яка підтримує зв'язки з Тайванем, а не з Китайською Народною Республікою. Але, на жаль, Есватіні підтримує дипломатичні відносини зараз з Російською Федерацією, тому в цьому плані їм великий мінус. Після здобуття незалежності уряд Есватіні почав проводити політику економічного розвитку, орієнтовану на збільшення державного регулювання та інвестицій в інфраструктуру. Були прийняті заходи для заохочення іноземних інвестицій, в результаті чого в країні з'явилися підприємства з виробництва текстилю, деревообробки та інших галузей промисловості. З тих пір економіка Есватіні переживала значний розвиток. І в даний час економіка Есватіні має ряд ключових сфер. Перше – це сільське господарство. Воно все ще займає важливу роль в економіці Есватіні, і основні культури, які вирощують, це цукрова тростина, соя, кукурудза та інші зернові культури.
Незважаючи на свою невелику територію, Есватіні має значні запаси алмазів, вапна, граніту, вапняку та інших корисних копалин. Видобування цих ресурсів є важливою частиною економіки країни. Окрім цього, як вже згадувалося, присутня обробна промисловість, виробництво текстилю, обробка деревини, харчова промисловість та інші галузі займають свою нішу в економіці країни. Відповідно, ще дуже вагомий внесок в економіку країни приносить туризм. Економіка Есватіні отримує значний внесок від туризму, головним чином через природні, культурні пам'ятки країни, які заохочують туристів з різних країн приїжджати до Есватіні. Незважаючи на те, що економіка Есватіні зазнала значного розвитку за останні десятиліття, вона все ще стикається з низкою викликів, таких як високий рівень безробіття, бідність. Культура. Культура Есватіні є різноманітною, вона включає в себе і музику, і їжу, і релігію, і архітектуру, і, звісно, що включає в себе і мову. Відповідно, в країні є дві офіційні мови – це сісваті або сваті, нею розмовляє більшість населення, і є англійська мова, що логічно, бо, знову ж таки, був вплив довгий час Великої Британії, і, відповідно, другою офіційною мовою стала англійська мова. Щодо релігії, то вісімдесят три відсотки населення дотримується християнства. І що нам взагалі відомо про цю країну якраз таки через сумний факт, бо здоров'я населення бажає найкращого, бо станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік в Есватіні найвищий у світі рівень поширеності ВІЛ-інфекції серед населення віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років, це двадцять сім відсотків населення хворіє на ВІЛ-інфекцію. І незважаючи на те, що, знову ж таки, уряд намагається якось цю всю ситуацію подолати, але виходить все це досить складно в тих умовах бідності. Хотілося б закінчити своє відео на приємній ноті і на такому цікавому факті, що якраз протягом всього відео я країну цю називала або Свазіленд, або Есватіні. Відповідно, спочатку, з проголошенням незалежності, країну назвали Свазілендом, але дев'ятнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року Мсваті третій він оголосив, що королівство Свазіленд буде перейменовано на королівство Есватіні, і все це було пов'язано з тим, що якщо ми подивимося, як назва цієї країни читається, в принципі, і пишеться англійською мовою, то воно дуже сильно схоже на іншу країну, таку як Швейцарія. А також для того, щоб не плутати ці дві країни, то було прийнято рішення перейменувати країну на Есватіні.